З дитинства пам'ятаю шовкові ковилі, і як вночі в полях ще цвіркуни співали. Сьогодні міни у степах по всій землі, і наші хлопці криваві врожаї збирають. Раніше зорі можна було в небі рахувати, і вранці по росі нам босоніж гуляти. Поля сьогодні окопами розриті, земля горить і просить жах цей зупинити. Але потрібно кожного переродити і в серці кожного любов нам запалити, щоб зло і ненависть пішла, і Україна наша знову розцвіла. По зернятку по світу всім добро збирати і нести все до рідної, до хати.